Ще маленька інструкція, як додати сканер штрих-коду. Якщо ви робите ревізію, акт інвентаризації, якщо ви робите ревізію і у вас не скануються штрих-коди, ось додаю товар, ось тут ви можете просканувати, в цьому вікні просто нажимаєте сканувати штрих-код і має додати сюди його е, артикул. Якщо цього не відбувається, то у вас просто сканер штрих-коду не добавлений до системи. Що при цьому потрібно зробити? Це ми закриваємо. Натискаємо на цих ось чоловічиків із шестернею. Натискаємо і нажимаємо «Додати сканер штрих-кода». Ось, додати сканер штрих-кода. З'являється ось таке вікно. Берете сканер штрих-кода і скануєте будь-який товар, будь-який штрих-код ви скануєте, неважно взагалі який. У вас тут появиться інформація про цей сканер. І ви нажимаєте кнопочку «Застосувати». Нажмете «Застосувати» і у вас почне працювати сканер штрих-кода. Коли ви нажмете «Додати товар» і відскануєте, вам сюди підставиться артикул цього товару, код, який ви просканували. Ось і все.